Вітаю всіх на своєму каналі Футбол. Огляд матчу останнього туру у групі вибування. У групі чемпіонський останній тур відбувся на попередніх вихідних. А так як у групі вибування на одну команду більше, так як на початку сезону знявся Хуст зі змагань. Отже, у Хмельницькому Поділля приймає Діназ з Вишгорода Київської області. Перша ліга ПФЛ, 10-й тур. Матч відбувався 30 травня, відповідно 2025 року у сезоні 2024-25. Цей матч особливо нічого не вирішує для обох команд. Хмельницька команда посідає третє місце знизу, виходить на перехідні матчі. Хоч вона у цьому матчі виграє чи програє, чи в нічю зіграє. А Діназ взагалі вилітає уже у другу лігу. Теж незалежно, як би сьогодні не зіграла. Отже, склади команд. Діназ у воротах Чернецький, центр захисту Волошин, Михайленко, на флангах захисту Ворона, Драган, в опорній зоні Приходько, півзахист Чертокаєв, Кириченко, Латута, Остапчук. На вістрі атаки Рудницький. Головний тренер Діназу Олександр Головко. Стартовий склад Поділля. У воротах Юрчук, центр захисту Веремієнко, Шкіндер, на флангах захисту Корішков, Заєць, всередині поля Азізов, Сніжком, Панчишин, у зоні атаки Куліш, Оробець і Шаврін. Початок зустрічі розпочинає Поділля. Далі атакує Поділля. Передача на Кулюшка. Куліш в атаці. Передача на Сніжка з флангу. Удар і небезпечний момент. Пробивав по воротам Шаврін. Знову дивимося.
Передача від Куліша на Сніжка. Сніжок робить прострільну передачу на Шавріна. Шаврін пробиває, але не влучає в ворота. Небезпечний був момент у воріт Діназа. Кутовий подає Діназ на ближню стійку. Передача далі на дальню стійку. І Азізов відбиває. Було небезпечно, але добре зіграв у цьому моменті Азізов. Відводить небезпеку, хоч і не кутовий, але було небезпечно. Вибиває 18 номер Поділля. Атака Поділля. Азізов. Шаврін. Удар в ствір ворот, але Волошин парирує. Ще раз подивимося. Азізов проштовхує на Шавріна, той на Сніжка, Сніжок б'є у ворота, попадає у ствір, але удар не сильний, то з ним легко справляється Волошин. Аут кидає гравець Діназа, відкидує до центру, комбінують, передача один на одного. Удар на голову. Ілля Рудницький пробиває, але результативного завершення немає. Хороший навіс у штрафний майданчик. Рудницький пробивав головою, але не зовсім зручно, щоб влучити у ствір воріт, тим паче захисник Поділля йому заважав. Азізов. Куліш. Простріл. Знов Куліша з лівого флангу. Але небезпеки як такої не було. Захисник переводить небезпеку на кутовий. Заєць не встигає на цю передачу, він набігав, щоб результативно замкнути. Але перший на м'ячу захисник Діназу.
Передача в карний майданчик. Тут прям пожежа. І м'яч виходить за межі поля. Скупчення людей у штрафному майданчику, але результативно не привело до взяття воріт. Ну, це вже кінець першого тайму. Буде свисток про закінчення. Ага, ось і є свисток закінчення першого тайму. Початок другого тайму. Розігрують гравці Діназа. Розпочинають свою атаку. Закидання далі ближче до штрафного майданчику Поділля. М'яч у руках голкіпера Поділля. Атака Поділля. Передача з флангу. Але стелиться у підкаті і перехоплює. Другим темпом удар. Атака. Куліш навісує і легка здобич для Волошина. М'яч у руках голкіпера Діназу. Ще раз дивимося атаку. Корішков Куліш робив прострільну передачу, але перехватив захисник. Другим темпом Куліш намагався перекинути м'яч у ворота, так як там не було воротаря, але відбиває захисник Діназу цей м'яч. Було дуже небезпечно, якби не захисник, м'яч летів прямо у ворота. Так що черговий хороший момент був у Поділля, але знову результату не приніс. Так, перехвачують один у другого, але все-таки з м'ячом гравці Поділля. Атака Поділля, удар Гемеге, добивання Корішкова, і м'яч забирає Волошин у руки. Перехоплення від Панчишина. Драган помиляється на Корішкова, далі Гемега, удар. Ще раз оглядуємо цей момент.
Удар Кириченка по воротах Поділля. Непоганий удар, але не точний. Одна з небагатьох атак Діназу. Перехоплення Поділля. Довгий пас набігає на ворота. Заєць пробиває, але вище воріт над воротами м'яч пролітає. Бачимо вчергово непогана атака гравців Поділля. Заєць пробиває, але не достатньо було точності, щоб пробити у ствір воріт. Троє з захисників йому заважали. Не так то й просто було точно влучити у ворота. Штрафний, навіс у карний майданчик, удар головою, але не зовсім виходить це і результативного завершення немає. Ще раз дивимося, намагався пробивати гравець Поділля по воротам, спиною захистив захисник Діназа, удар в сторону воріт. І все. Матч підходить до завершення. І ось фінальний свисток. Що ж, зараз буде фінальний свисток. От він прозвучав. Значить, суха нічия 0-0. Поділля мала перевагу у цьому матчі. Доволі багато небезпечних моментів створили гравці хмельницької команди і заслуговували на перемогу у цьому матчі, але ж не вдалося. Так що команди заробляють по одному очку. Суха нічия 0-0. Отже, бачимо основні події матчу, жовті карточки, які були заміни. Ну, голів ми у цьому матчі не побачили. Турнірне положення групи вибування. Діназ і Кремінь вилітають у другу лігу. Металург з Запоріжжя, хоч і позначено, що в зоні перехідних матчів, але я так розумію, він залишається, так як він вище Поділля, у першій лізі. Поділля на 15-му місці. Хмельницька команда буде грати перехідні матчі з Колосом 2. Отже, по турнірній таблиці групи вибування. Вікторія дев'ята. Далі Прикарпаття, Нива, Минай, Маріуполь. Я так розумію, що Металург теж залишається у першій лізі. Будь ласка, пишіть коментарі, бо мені не зовсім зрозуміло, яка ваша думка, що Металург Запоріжжя грає у перехідних матчах, так як показано у цій табличці. Бо є сумніви, зараз ми з ними розберемося. Команди в нижній частині таблиці я сказав. Результати інших матчів у 10-му турі першої ліги. Нагадую, що це заключний тур всієї першої ліги. Вікторія розгромила Ниву 3-0, Минай виграв впевнено у Маріуполя 2-0, Поділля Діназ ми розглянули, суха нічия. І Прикарпаття впевнено переграє Металург 4-1. Ну і подивимося турнірне положення команд у другій лізі, та як перехідні матчі і закінчення сезону зв'язано з тим, хто виходить, а хто буде грати перехідні матчі у першій лізі. Так, Пробій з міста Городенка напряму виходить у першу лігу. Можемо привітати команду з маленького містечка у західній частині України. Колос хоч і перше місце зайняв у групі Б, дубль ковалівської команди, але буде грати перехідні матчі з Поділля Хмельницький. Матч за третє місце ще відбудеться між Рухом 2 Скала 19-11, Куликів Білка, Полісся 2, Ужгород Вільхівці, Нива Ревера 19-08, Реал Фарма. Група Б. Про Колос 2 я сказав. Другий Чернігів, третій Локомотив. Далі Олександрія 2, Гірник Спорт, Тростянець, Чайка, Металіст 1925, дубль Нива і на останньому місці Ворскла дублюючим складом. Отже, перехідні матчі за вихід у першу лігу або в случаї для Поділля залишиться в першій лізі. У разі невдачі для Поділля може вилетіти у другу лігу. Відбудеться 4 червня у середу о 12 дня. Колос 2 буде приймати Поділля. Матч відповідь 8 червня у неділю. Попередньо написано, що о 18:00. Ну, щось я не вірю, може час і помінятися. Оце трохи пізновато, як для стадіона Поділля, бо там неякісне освітлення в Хмельницькому. Ну і про регламент сезону майбутнього у першій лізі 2025-2026. ПФЛ планує повернутися до 16 команд у першій лізі. Я так зрозумів, що вже остаточне рішення прийнято, тому що у попередньому сезоні грало 18 команд, Але по ходу сезону футбольний клуб «Хуст» знявся зі змагань, то догравали сезон 17 команд, то трошки потрібно було ПФЛ приймати відповідні рішення, де знімати очки і вносити справедливість у завершенні з правильною кількістю очків у сезоні першої ліги. Так що пишіть коментарі, можливо, я в чомусь помиляюся. На рахунок того, що переходять на регламент 16 команд, що Металург Запоріжжя залишається без перехідних матчів, а дві команди з другої ліги, одна вже пробіг Городенка вийшла, може вийти ще Колос 2, або замість Колос 2 вирішить перехідні матчі, буде грати Поділля, то на мій підрахунок буде 16 команд. Хоча я більше за те, щоб було у першій лізі, так як у попередньому сезоні 18 команд. Чому? Тому що щоб було більше команд. І так мало зіграних матчів, особливо у другій частині чемпіонату, от взяти групу чемпіонську. Було б 18 команд, так як у прем'єр-лізі 16 команд, значить збільшена кількість повинна бути у першій лізі, 18 на мій погляд. Тому що у другій лігі 20 команд, тобто чим нижча ліга, тим більше команд. Я думаю, так буде розвиватися український футбол. 16 команд – це як для першої ліги, на мій погляд, маловато. А ви як думаєте, то пишіть у коментарях. І планують уже у наступному сезоні змагання у першій лізі зробити класичним. Тобто не буде поділ на групу А і групу Б. Оце добре рішення, я рахую, це добре. Перший круг грають в себе вдома з усіма командами, в другому крузі на виїзді з тими командами, які грали у першому колі вдома, то в другому колі зіграють на виїзді. Так як у прем'єр-лізі, так буде вже у першій лізі. Я думаю, що рішення вже прийняте. Пишіть теж у коментарях, чи є вже таке рішення, що розіграш чемпіонату команд у першій лізі буде таким самим класичним, як і у прем'єр-лізі. Ну що ж, на цьому завершимо цей огляд. Прошу донатьте. В описі моїх відео є реквізити на банківські картки і фінансові системи. Для розвитку цього каналу буду дуже вдячний. Також ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал, розповсюджуємо мої відео тим людям, які цікавляться українським футболом. І до наступних відео. На все добре.